Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас буде кнопочний телефон SAMSUNG Duos. Ось такий він. Ось так відкривається. Тут кнопки для набору. Телефон убитий, но по вмісту дорогоцінних металів дуже і дуже крутий. Тут, як бачимо, уже наявно з грам золота, тільки знявши задню кришку з батареєю, хоча їх тут і не було. Зараз достанемо платку і глянемо, що ще в нас на платці. SAMSUNG Duos, модель 85702 B5702, вибачаюсь. Ось, друзі, по-биренькому скинув, щоб побачити платку. Тут бачимо в корпусі трошки золота. Тут ще роз'єм золотий. Роз'єми йдуть повністю золоті в багатьох моделях. Ну, це ми відложимо, воно нам не потрібне. Тут ідуть самі кнопки, тут іде позолота, золотий роз'єм. Кнопки самі, скоріш за все, срібло. І ось тут інша сторона, як бачимо, друзі, майже сплошне золото. Всі роз'єми, всі контакти, все йде з золотом. І окрім золота, ще ось такі КМки, їх тут теж валом, в основному під всіма цими кришками. Це безкорпусні КМ і також ідуть позолочені чіпи. А КМки містять платину та паладій. Ось такий доволі сьогодні був цікавий розбор SAMSUNG. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.